вісімдесят два рейди і майже півтори сотні адмінпротоколів, а стихійна торгівля в Івано-Франківську так і нікуди не поділася. В мерії розповіли, як боролися з нелегальними продавцями в минулому році. Зокрема, протоколи на порушників складали інспектори з благоустрою, активісти громадського формування «Штаб» і правоохоронці. Втім, самі продавці сплатили лише сорок відсотків загальної кількості штрафів. Влада каже, що все через бездіяльність виконавчої служби.
Якщо людина скоїла правопорушення, то вона повинна відповідати, понести належне покарання в вигляді штрафу. А коли одні органи працюють належним чином, а в інших органах, скажімо так, воно помирає, то звичайно, що це є неправильно.
Як відомо раніше, у вирішенні проблеми зі стихійною торгівлею влада покладала надії на нову патрульну поліцію. Самі ж правоохоронці пояснюють, в них і так чимало обов'язків. Якщо повністю зосередять свою увагу на незаконних продавцях, то порушиться увесь ритм їхньої роботи.
Є на це дільничні інспектора, є відділки, які цим займаються. Тобто, якщо ми візьмемо ще торгів, незаконну торгівлю, тоді ми переключимося тільки на неї. І того порядку, який зараз є на вулицях, вже підтримувати не будемо.
Також головний коп міста Дмитро Міхалець зазначив, що в Івано-Франківську стихійна торгівля не така вже й поширена. Мовляв, бачив міста, в яких ситуація гірша.
Я поїздив по містах, бачу, що настільки, що вона у вас була поширена, ні, але вона є. У вас досить, досить чисте місто, без мафів, так як в Києві, всі такі о, охайні, мають вигляди магазини, заклади, ну, досить гарно. Але все ж таки маленька проблема є.
Тож, хто сповна займеться стихійною торгівлею, так це оновлена інспекція з благоустрою. Нагадаємо, її робота має розпочатися з початку квітня. А тим часом в управлінні торгівлі розповіли ефективний, на думку чиновників, метод боротьби з порушниками – це вилучення їхніх товарів.
Та стаття, за якою складають правоохоронні органи, тобто сто шістдесята стаття, вона передбачає собою там менший штраф набагато, але вона передбачає вилучення продукції. Тому, можливо, це буде десь більш дієвий захід, якийсь, тобто якщо один-два рази вилучать когось продукцію дійсно десь такого великого масштабу, то ну, десь, можливо, дасть свої позитивні результати.
В мерії нагадали, що в місті діють п'ятнадцять ринків, тому робота над тим, аби продавці торгували там, триватиме і надалі. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.